Посрезать, значит, всю вот эту срань, которой город просто загадили, поури- по- посрезать, поубирать, э, в суд пообращаться, значит, четко, монотонно. Ну, ну, ребят, я не понимаю вообще, вот, ну, честно, это ваша работа. Вот ваша прямая работа вообще, вы ее не делаете.
Такою була реакція міського голови на інформацію, озвучену заступником начальника комунального підприємства «Дільниця з контролю за благоустроєм» Сергієм Пономаренком під час фінансового звіту підприємства за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Останній повідомив, що близько сотні незаконних бігбордів досі не демонтовані, а їх власники продовжують отримувати нелегальні доходи у Чернігові. А працівники підприємства бояться заходити на приватну територію, де ці конструкції встановлені.
Поедьте и посрезайте, за день срежьте пятьдесят конструкций, и за следующие пятьдесят. Ничего суд не признает, потому что вы срежете то, чего не было. Обеспечить иски. В исках, э, в исках еще обеспечить там штрафную статью, чтобы были штрафы. Найдите доказательную базу. Эта доказательная база будет элементарно фотографии с прошлых выборов в налоговую, исходя из средних ставок, недоплаченные налоги, значит, штрафы за нарушение, ну, чтобы какой-то стимул был, э, там, владельца, э, как-то реагировать. Вот. А к штрафам там пени и все остальное. Ну, чуть-чуть будет веселее.
Власники демонтованих фасадних рекламних засобів вже звернулися за дозволами.
Проблема стоїть кардинально. Ті, хто хоче узаконити, мають сплатити штрафи за незаконне розміщення рекламної конструкції. Після чого має бути принципове рішення щодо доцільності її розміщення у тому чи іншому місці. Бо мета проста і досить зрозуміла.
Подход, собственно говоря, э, он состоит из двух частей. Порядок и деньги в бюджет.
При цьому вартість розміщення зовнішньої реклами має зрости, але про це в наступному випуску «Факта».